Друзі, всім привіт! Вас вітають Саварютики на кухні. І сьогодні ми готуємо щось солоденьке, а саме дуже швидкий рецепт желейного тортика, такого з фруктами.
Десерт.
Десертик.
І так, нам потрібно, значить, у нас тут є згущене молоко, йогурт, агар-агар, ще одне молоко, вже не згущене, ківі 2 штуки, мандарини 3 штуки і банани. А нам треба стільки бананів багато.
Хай буде.
Може, з'їмо?
Може. Зазвичай, друзі, беру молоко я, трошки сметани, розділяю це все наполовину, додаю желатин і потім оце крекер або фрукти, якось щось колотимо, щось непонятно що. А тут ми вже спробуємо зробити саме з згущеним молоком і з йогуртом. Мені самі цікаво, який буде смак. Я такого ще ніколи не їла. І плюс навіть корисно, фрукти діти завжди з'їдять, солоденьке.
Отже, нам потрібно зараз почистити ківі, почистити мандарини, почистити банани, все це порізати дольками. А далі вже Аня з молоком буде гратися. Слухай, а в чому будемо робити? В цій формі?
Давай. А знаєш, яка наша форма є? Прозора тому. Але вона буде, мені буде погано різатися.
Ми ж його накладемо, а потім вивернемо на доску.
А, до речі, ти геній.
Ні? То нормально буде?
Да.
Ну, то значить в цій формі будемо робити, а потім перевернемо.
То ти робиш що? Чистиш фрукти?
Так. Кажу, я дивився, як ківі чистять, то я тобі скажу, я був у шоці.
Від чого?
Так легко.
Да.
Типу обрізають оце хвостики, да, це хіба.
Угу.
Беруть таку ложку.
Ну, слухай.
Поняла? Ти колись таке бачила, ні?
Ні. Але. Ух ти!
І тако.
Може, воно ще, слухай, зелене для очищення?
Ківова каша.
О, прикольно.
Бачиш як? Ну це щось тверде ківі, щось воно.
Ну, коротше, і м'якше, типу, да?
Ну якщо воно м'ягеньке і не таке велике, то воно взагалі так ложкою класно щищає.
Бачиш, який ти перемаринував ківі?
Обгризеш потім. Ну, це ківі, воно не кругле, воно якесь плоске. Слухай, може ножика взяти?
Може.
<laughs> Не морочити голови собі. Ось така у нас мисочка вийшла фруктів, дуже гарно. Але мені здається, що її буде забагато. Як буде забагато, то вже діти це все утилізують, все, що буде лишнє. І банан ще сюди не вліз, то ще ось така тарілочка. Значить, далі нам потрібно молоко наше ставити на плиту. Правильно?
Да, я цим зараз займуся.
Да. Коротше, Аня зараз розкаже.
Я вже взяла молоко. У, я ще й забулася про те, що я включила каструлю.
Скільки ти молока взяла собі?
Я взяла на дві порції 400 грам. Ми ж рецепт писали на 200, тому ми просто в останню чергу вирішили зробити на дві порції, тому що фруктів багато, і згущеного молока більше, йогурту більше.
І бляшка, і форма велика.
Чому б ні? Так. Молоко поставили на вогонь і всипаємо наш агар-агар, який навіть нема де відкрити. Беремо наш венчик.
Поломаний.
Поломаний. Він, до речі, зламався в перший же день. Я казала Толіку його якось зробити, але тут навряд чи його якось зробиш. Треба просто купити нормальний вінчик. Помаленьку будемо всипати агар-агар. Треба 7 грам агар-агару. Слухай, кіця, в мене
Ну там 8 грам, якраз тобі нормально.
треба на дві порції 14 грам. Помаленьку тако всипаємо і перемішуємо. Толік докупив агар-агару і все. Я перемішала вже гарненько молоко. Воно, бачите, як гарненько загустіло. І далі додаємо ми згущене молоко.
Згущене молочко. У нас хлопчик такий. І треба помішувати.
Ой, помішуй.
Давай я буду лити, а ти помішай.
Ти лий, да, я буду.
Згущенку всю вичавлювати?
Ну да.
Щось мені здається, таке солодке буде, що просто капець.
Фрукти, навпаки, фрукти, знаєш, такі кисловатенькі, буде дуже смачно. Тільки ще мені дуже цікаво йогурт, як сюди впишеться.
Ага. Так.
І далі йогурт, ну, пахне непогано.
Так само помішуй. Ми брали персик смак, але я думаю, там нема різниці. Який хочеш набрати.
Може, треба було білий йогурт?
Його простий, без нічого.
Напевно, не знаю. Дуже гарно пахне.
Поки Аня якраз доколочується все наше молочко, я зараз буду викладати фрукти на нашу формочку, так, щоб вони гарно виглядали і щоб зовні так само було гарно.
А треба заливати гарячим? Чи почекати, поки захолоне?
Побачимо. Чуєш, а як хаотично викладати чи як?
Ну да, щоб так, щоб воно гарно дивилося, знаєш.
Так, основу ми зробили. Це буде наш зовнішній вигляд. Апельсинку я так розрізаю, для того, щоб воно приліпало.
Як гарно.
Все, давай пробуємо заливати.
Я буду, напевно, ж так по чуть-чуть поливати.
Давай, ну, обережно тільки бери.
Воно, до речі, вже починає загустати.
Ти покрий все повністю, да? І тоді зараз ще фруктів накидаємо.
До речі, вигляд має непоганий і запах має непоганий.
Так, я кидаю вже хаотично, да?
Як кинеш, так і буде, там вже, в принципі.
Вже, по суті, основа.
Ну тільки не так, щоб ківі всі в одну кучу, знаєш.
Нам треба закидати. Толік, не клади так високо, воно не буде таке велике. Там ще чуть-чуть залишилось.
Я
Да, ківі давай, ківі дуже дає кисленький смак.
щось думав, знаєш, фруктів буде забагато, а так їх якось розподілили, що їх, в принципі, <laughs> і непомітно в цьому.
Угу.
Ну, можна було трошки менше фруктів. Ось така, друзі, у нас вийшла закидана форма фруктами. О, я не знаю. Зараз будемо їх назад вибирати.
Ну, вже назад ти їх вибирати не будеш.
Ну, це халепа. Вони мають бути втрамбовані всі туди.
Зараз ще візьму ложку.
Я щось так і відчував, що фруктів буде забагато. Ух ти. Ну, так зробити, щоб воно все повністю застигло, да? І ти змогла його перевернути. Все що таке, щоб воно не розлетілось тобі, розумієш?
Ви, друзі, нас ще не критикуйте. Ми спробуємо, зачекаємо 2 годинки, воно захолоне, і тоді ми вам скажемо, якщо нам сподобається і багато фруктів буде справді доречно, то чому б і ні?
Але я кажу, я сумніваюся в цьому. Коли ця вся ляпуха вже тут закидана, ми це все діло закидаємо у холодильник на 2 години.
Ну, може, на менше.
Ну, так, щоб воно застигло і було холодне. Ні, якщо воно нормально застигло, чого воно має розвалитися? Воно буде і фрукти тримати, воно буде все тримати. Як цемент в фундаменті.
Головне, щоб воно відстало від форми. А ні, то будемо так різати.
І так, все. Пройшло в нас вже, напевно, більше, ніж 2 години. Годинки зо три пройшло. О-хо-хо, ти що? Все так гарно застило. Тепер тільки задача, аби воно відліпло від цього всього. Диви, яке класно вийшло. Ну, воно геть таке. Таке твердюще. Ні, вроді не сильно тримається в бортик. От для цього діла у нас пригодилася силіконова наша лопаточка. Раз, раз, раз. Ну, в принципі, і так все відходить, але на всяк випадок, щоб точно не приліпло нам. Ой, я не знаю. Я щось так переживаю з цим всім. Як його взяти? О, ляпнуло. Щось ляпнуло. Дивися. Бач, яке вийшло?
Вау, друзі, подивіться, яка краса.
Це дуже класно вийшла така штучка.
Дуже гарний тортик, насправді.
Я навіть не думав, що воно таке прикольне вийде. Що, давай попробуємо розрізати його шматочок. Подивимося, яке. Тут так само, диви, бачиш, такі. Якщо ми не забагато дали, ми якраз нормально дали тих фруктів. На, бери, пробуй.
Мені, друзі, дуже цікаво спробувати саме от цю штучку біленьку, яка вона на смак. До речі, трошки постоїть воно вже, і вже воно, бачите, як Оце біленький, як ще один фрукт. Нібито ти їсиш ківі, банан, мандарин і ще якийсь фрукт. Дуже смачно. І тут, до речі, зовсім не треба ніякого печива. Зовсім. І фруктів тут не забагато. Дуже добре. Знаєте, таке воно желе не йде таке, як водяне, а відчувається, що там є і йогурт, і згущенка. До речі, на рахунок цукру, желе йде таке в міру солодке, і якраз оці фрукти вони розбавляють, дають таку своєрідну кислинку. Дуже смачно, дуже.
І мені шматочок залишився. От йогурт зі смаком дав свій смак. Ми взяли персиковий, то відчутно трошки персиком. Якби взяли там чорничний, то було б зовсім інший смак. Якби взяли нейтральний йогурт, то ще інший смак був би. Ні, це дуже класно. Така штука. Робиться дуже швидко. І я думаю, що рідних здивуєте. Смачненький десерт такий вийшов. Отже, друзі, кому сподобалось, ставте вподобайку.
Хто на нас, друзі, ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Ми будемо кликати дітей вже їсти, тому що вони за дверима там чекають. Вони вже, Лука вже цілий вечір, мама, коли буде желе?
На кожні 15 хвилин заглядав той холодильник.
А вам всім смачного, готуйте на здоров'я, дуже швидкий десертик і па-па!
Зустрінемося в наступному відео.